Всім привіт! Сьогодні я вам покажу один баг в скулбої. Врубаємо комп'ютер. Вводимо пароль. Заходимо в термінал, пишемо команду cloud spawn. Ідемо так, щоб вас зловила мамка. Так. Так. Нічого не робимо, просто чекаємо. Просто чекаємо. Просто стоїмо, нічого не робимо, чекаємо. Можете щось підмести, але не до кінця. Ну, можемо походити. Ось А, А, А. Що це означає? Мама побігла просто. Ха-ха-ха. І ви нічого не зможете. Почекай. Ні, ні. Ви нічого не зможете робити, ви навіть торкнутись, бо це наказання. Ви в наказанні це зробили. Ви це зробили, почекай.
Тьома, може, досить?
Ви це в наказанні робили. Ви тут не закрити, не відкрити двері, взагалі нічого не зможете. У вас дійствувало наказання, і ви просто мамка втекла, і ви можете ходити по дому, але ви нічого не зможете. Якщо це, звісно, є чити. Все, все, ви ходите собі по дому. Можете щось іслідувати, подивитись, ну зробити нічого не зможете. Все. Всі підписуйтесь, ставте лайки, всім пока.